Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Завершилось засідання Групи підтримки України, так званий «Рамштайн шістнадцять».
Ну, слушайте, ну давайте смотреть правде в глаза.
За його підсумками, як повідомив глава Пентагону генерал Ллойд Остін, Сполучені Штати нададуть на двісті мільйонів доларів боєприпаси для протиповітряної оборони, артилерійські боєприпаси та ракети, посилять авіаційне озброєння та нададуть величезну кількість протитанкової зброї. Велика Британія фінансуватиме розмінування та обслуговування техніки. Данія передасть еф шістнадцять у першій половині наступного року. Фінляндія сформувала пакет допомоги майже на сто мільйонів євро. Канада забезпечить українську армію зимовою формою та взагалі усю підготовку до зимової кампанії. Бельгія готуватиме пілотів та персонал на еф шістнадцять. Зокрема, бельгійські компанії нададуть технічну підтримку для обслуговування еф шістнадцять. Норвегія зарезервувала двадцять мільйонів доларів на розмінування українських територій. Іспанія надасть додаткові системи Пе Пе О, теплий одяг, а також кошти на гуманітарне розмінування. Німеччина у своєму новому пакеті передасть Україні ракетні системи «Петріот» та «Айріс-Ті», великий запас ракет та додаткові танки. Болгарія буде допомагати з мовними курсами для пілотів еф шістнадцять. І нарешті Литва надасть Україні два зенітно-ракетні комплекси «Насамс», артилерійські боєприпаси, армійську амуніцію та теплу зимову форму.
Сполучені Штати надали новий пакет озброєнь Україні на суму двісті мільйонів доларів. До нього увійшли додаткові боєприпаси для П П О, ракети для «Хаймарс» та снаряди до артилерії, високоточні авіаційні боєприпаси, засоби радіоелектронної боротьби, протитанкова зброя та інше обладнання. На важливості безперервної підтримки України наголосив представник Ради з нацбезпеки С Ш А Джон Кірбі.
We believe that is absolutely imperative. You heard me say before, time is not our friend.
Ми вважаємо, що це абсолютно необхідно.
We continue to do everything we can to succeed on the battlefield uh, and claw back some more of their own territory from uh, Russian units on the ground.
Ви чули, як я говорив раніше, що час не наш друг, що ми продовжуємо робити все можливе, щоб допомогти Україні досягти успіху на полі бою і повернути більше власних територій від російських підрозділів.
Uh, this military aid package that we're announcing today uh, is another important signal of our continued commitment to support the Ukrainian people.
Військова допомога, яку ми оголосили сьогодні, ще один важливий сигнал нашої незмінної відданості підтримці українського народу.
Um, and it uh, utilizes funding authorities that Congress authorized
Використовується фінансування, яке Конгрес затвердив протягом попереднього фінансового року, відповідно до програми президентських повноважень.
prior fiscal year uh, under uh, the presidential authority. We're obviously gonna continue to provide Ukraine with the weapons and equipment they need, but it is absolutely critical that Congress keeps its commitment to the people of Ukraine by providing additional funding.
Звичайно, ми будемо продовжувати забезпечувати Україну необхідною зброєю та технікою. Але надзвичайно важливо, щоб Конгрес дотримувався своїх зобов'язань перед народом України та надав додаткове фінансування.
We are in active conversations with members of Congress about additional funding for Ukraine and for Israel.
Ми ведемо активні розмови з членами Конгресу щодо додаткового фінансування для України та Ізраїлю.
Um,
Цей новий пакет допомоги оголосили на черговій зустрічі групи з оборони України у форматі «Рамштайн», яка сьогодні відбулася в Брюсселі. Про її підсумки поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який сьогодні працює на місці. Богдане, вітаю тебе. Отже, ти уважно стежив за заявами сьогодні, які лунали в Бельгії. Які наголоси цієї зустрічі, так, на твій погляд, видалися найбільш важливими сьогодні?
Остапе, сьогодні у Брюсселі, в штаб-квартирі НАТО, я б сказав, що найчастіше було чути слово «зима» і про потребу приготування до е, зими у воєнному стані чи війни у зимовому стані, про потребу захисту української інфраструктури, яку, очевидно, Росія буде знову намагатися уразити, як це Росія робила минулої зими, для того, щоб якомога більше ускладнити життя українцям. Багато разів я чув слово «боєприпаси». Про це е, говорили усі. При цьому лідери НАТО, зокрема генеральний секретар НАТО, наголошував на тому, що підтримка України не зменшується, що країни, зокрема країни НАТО, далі дотримуються свої обіцянки допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно і тим, чим можуть, навіть попри погрози Росії, як використовувати зиму у вигляді зброї, холод у вигляді зброї, так і навіть попри ядерний шантаж, про що сьогодні згадав Єнс Столтенберг.
Uh, Putin is trying to uh, use nuclear blackmail to intimidate and coerce.
Путін намагається використати ядерний шантаж для залякування і примусу.
He tries to use this nuclear rhetoric to prevent NATO allies uh, from supporting Ukraine, but he will not succeed.
Він намагається використати цю ядерну риторику, щоб завадити союзникам по НАТО підтримати Україну. Але йому це не вдається, тому що, знову ж таки, в інтересах нашої безпеки те, щоб Україна перемогла.
Because again, it is in our security interest that Ukraine prevails. Uh, so we will continue to uh, support Ukraine and will not allow uh, President Putin to blackmail NATO allies uh, through his nuclear rhetoric.
Тому ми продовжуватимемо підтримувати Україну, і ми не дозволимо президенту Путіну шантажувати союзників по НАТО своєю ядерною риторикою.
Богдана, нині в Брюсселі відбулася не лише зустріч у форматі Рамштайна, також і засідання Ради України НАТО. Туди неоголошено прибув і Володимир Зеленський сьогодні. Чи допомогла його присутність переконати союзників просунутися у тому, щоб прийняти необхідні рішення для України?
Ну, власне, щойно, буквально, буквально кілька хвилин тому, український міністр оборони, який мав бути тут сам очолювати делегацію на зустрічі міністрів, Рустем Умеров, сказав журналістам, що, власне, присутність українського президента підвищила рівень того, що, про що тут йшла, йшла мова. Наприклад, він сказав, що деякі країни, деякі партнери України пообіцяли дещо, що Україна не очікувала, що саме він, він не пояснив, але наполягав, що Україна готова воювати і упродовж цієї зими. Йдеться лише про довгострокову, про гарантії достроко-, довгострокової підтримки. І, очевидно, можливість українського президента бути тут, безпосередньо розмовляти з представниками країн-партнерів була дуже важливою. І, власне, не забуваємо, що у світі відбувається зараз стільки всього драматичного. Такі політичні зміни відбуваються і в Європі, і в Сполучених Штатах, що якомога більше піднімати рівень зустрічі, якомога більше приваблювати увагу до українських справ. Очевидно, це головне завдання українських представників і політиків.
Безумовно, Богдане, знаєш, що ці зміни, які ми зараз бачимо, і зрештою на Близькому Сході загострення, і невизначеність у Конгресі США, чи може це вкупі так позначитися на темпах та обсягах підтримки західних країн? Я знаю, що це питання серед інших також сьогодні обговорювали.
Ну, очевидно, що все позначається. Хто міг передбачити, що спалахне такий величезний конфлікт між Ізраїлем і, і Хамасом, що Близький Схід, Ізраїль буде в полум'ї? Хто міг передбачити, що у Європі, у Словаччині сьогодні оголосили про формування уряду, лідер якого заявляв, що він не буде давати Україні жодного патрона, жодної військової допомоги? Хто міг собі уявити, що у Сполучених, у Сполучених Штатах дебати будуть виходити на такий рівень, на якому будуть заперечувати потребу допомоги Україні? Але тут, коли йдеться про офіційних представників і про переважні голоси, які ми чули від лідерів НАТО, вони полягають в тому, що Україна може розраховувати на підтримку. Більше того, сьогодні американський міністр оборони сказав, що США здатні у цих надзвичайних умовах допомагати захищатися і Ізраїлю, і Україні також.